Війна нагадала нам про те, що людина смертна, часто раптово смертна. Смерть чатує на свої жертви не тільки на передовій, а й на вулицях, у лікарнях, в школах, домівках і навіть в бомбосховищах. Щоразу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, ми не знаємо, що відбудеться в ці хвилини. Слава Богу, що ми з вами живі, здорові. І слава Богу, що і над нами тут збивають щось. Але я побачив, яка тривога різко, коли люди чули, як гупнуло щось сильно. Дорогі друзі, людину так Бог створив, що ми хочемо жити. І це нормальне, Богом закладене бажання. Ми хочемо жити. А що буде з людиною після смерті? Можливо, війна просто загострила це питання, щоб ми дали на нього відповідь, що буде після смерті. І це питання сьогодні звучить до тебе, якщо твоє життя припиниться зараз, що буде з тобою? Де будеш ти? Біблія каже, що Бог створив людину за своєю подобою образом і вклав у нас душу вічну. Бог так створив нас, що в нас є дух, душа і тіло. І коли тіло помирає, дух і душа продовжують жити. І ось оця частинка вічності, вона відображає Бога. І наша вічна душа продовжує жити після смерті. І питання в тому, от тільки де вона буде жити. Біблія каже, що після смерті людина живе вічно в одному із місць. У раю або в пеклі. Але як не потрапити в пекло, а натомість потрапити в рай? Біблія відповідає і на це питання. Бог створив людину безгрішною, але із-за свого бунту проти Бога, із-за свого неслухняності людина згрішила, і так у світ увійшов гріх. А з гріхом страждання, горе, хвороби, старіння і смерть. Разом з гріхом війшло дуже багато всього в наше життя, що ми навіть не помічаємо. В усіх сферах життя все, що створив Бог, гріх спотворив. Візьміть будь-яку сферу життя, все спотворив Бог. Гріх. Проте найстрашнішою була не фізична смерть, що люди почали помирати, а духовна смерть. Це те, що ми розділились з Богом, ми почали боятись Бога, ми перестали відчувати потребу в Бозі, між нами стала прірва. І ця прірва – прірва гріха, яка призведе в майбутньому до другої смерті, яка називається вічна розлука з Богом в озері вогняному. І книга Об'явлення, книга Откровення, яка говорить про майбутнє, два останніх розділи Біблії, вони говорять про майбутнє. Ось подивіться, що написано, Откровення, 21 розділ, 8 вірш. А боязких і невіруючих, і огидних, і вбивць, і блудників, і чародіїв, і ідолослужителів, і всіх неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це друга смерть. Ви знаєте, що Ісус Христос одного разу сказав: не бійтесь тих, хто може тіло вбити, бо душі вони вбити не можуть. Оце місце, друга смерть, озеро вогняне, це те місце, де немає Бога, де немає надії, де немає вже надії, що так буде не завжди, бо так буде вже завжди. Це місце відчаю темряви. Це місце, чого по-справжньому потрібно боятись, бо це називається пекло. Людина неспроможна спасти себе саму від духовної смерті. Тому, як би ми не старались, як би людина не старалась, ми порушуємо Слово Боже, порушуємо Божі заповіді, бо ми грішні по природі. Ми все рівно поклоняємося ідолам. Ми все рівно, наша гріховна природа веде до порушення Божих заповідей. Ми все рівно не шануємо батьків. Ми все рівно крадемо, лжесвідчимо проти свого ближнього, бажаємо того, чого нам не належить і так далі.
Чому? Бо ми грішні по природі. Тому Бог узяв цю справу спасіння на себе. Оскільки Він бачить нашу неспроможність, Він допомагає нам тим, що понад 2000 років тому Богочоловік, Божий Син Ісус Христос приходить на землю, який помер на хресті за гріхи кожної людини, за твої гріхи. Своєю смертю Він поніс покарання за наші гріхи, щоб дати нам можливість вічно жити з Богом. Вічно жити – це те, якраз що ми хочемо. Ми хотіли б жити довше, ніж до 80, а ще якби щось не боліло, і сили було більше, і ще інші. Те, що в людей похилого віку вже є, якби не було, якби ми були вічно молоді. Нам хотілося би, але ми розуміємо, що такого не буває. Ну, ви знаєте, що може бути? Це те, що каже Слово Боже. Ми можемо жити вічно з Богом у раю. Перше послання апостола Петра, 3 розділ, 18 вірш написано. Тому що й Христос один раз постраждав за гріхи, праведний за неправедних, щоб привести нас до Бога. Він помер праведний за нас неправедний. Для чого? Щоб нас до Бога привести. Бо між нами і Богом прірва. Прірва гріха. На третій день Ісус воскрес із мертвих. Він переміг смерть. Він дав нам надію на вічне життя з Богом. Але його неможливо заслужити ніяким способом. Це можливо тільки прийняти вірою цей подарунок. Не можна купити, не можна багато добрих справ зробити, не можна заслужити, можна вірою прийняти. Римлянам 6 розділ, 23 вірш написано. Бо плата за гріх що? Смерть. А дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі, Господі нашому. Ось в чому дар Божий. Щоб отримати цей подарунок, потрібно повірити в смерть і воскресіння Ісуса Христа. Потрібно прийняти цей дар спасіння, потрібно розкаятись у своїх гріхах і попросити Бога простити мої гріхи, війти в моє життя. Дорогі друзі, як то й небагато, але це величезна духовна боротьба. Як то й не тяжко, але знову ж таки Бога обманути не можна. Це не просто сказати необхідні слова, як якусь, знаєте, щось таке Скажи, і все станеться. Господь бачить серце. Господь бачить твою віру. Господь бачить те, що не може побачити ніхто інший. А Він знає стан твоєї душі і серця. І якщо в тебе є віра, і ти з вірою запрошуєш Господа, Він дає початок нового життя. Він дає початок життя у Христі. Тобі починає жити та природа, яка в Адаму померла, коли він з Євою згрішили. Тому дивіться, дуже важливі слова записані Римлянам 10 розділ 9 вірш. Бо якщо, це умова, якщо своїми устами визнаєш Ісуса Господом і своїм серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Дві речі необхідно зробити. Багато людей кажуть, я вірую в серці. Я таке чув. І, можливо, навіть ви думаєте, я вірую в серці. Ну, ви знаєте, що дуже важливо, коли ти по-справжньому повірив в серці, ти устами своїми будеш сповідувати Ісуса Господом. Не буває так, що я вірую в серці глибоко і ніхто не знає. І я так приховав глибоко, що не видно. Ні. Якщо хлопець полюбив дівчину і в серці своєму, то він не хоче ховати. Він хоче сказати. А чому? А такі ми люди. І якщо ми любимо Господа, якщо я повірив у Нього, я устами своїми сповідую: Господь мій Спаситель. Я вірю в Ісуса Христа. І якщо навіть десь люди, які знають мене, може знають, що я там, не знаю, якось по-іншому жив, або, можливо, ви особливо там, якихось, скажімо, яскраво поганих речей не робили, слава Господу, но життя все рівно зміниться. Не може з Богом життя не змінитись. Не може. Дорогі друзі, потрібно вірити серцем і устами своїми сповідувати Ісуса Господом і Спасителем. Нехай благословить Господь кожного з нас, щоб ми пам'ятали, життя після смерті існує. Смерть – це перехід з одної форми життя в другу. У Бога всі живі. У Бога всі живі. Одні ще на землі, інші там. І ось питання сьогодні звучить до кожного з нас.
Якщо твоє життя припиниться зараз, сьогодні, де ти будеш? І якщо ти не знаєш, якщо в тобі тут серце чуть-чуть починає швидше битись, якщо ще щось, якщо ти не знаєш відповіді на це питання, ти в реальній небезпеці. Тобі потрібно зараз прийняти це рішення. Один чоловік біг, біг, дуже сильно біг, спішив, дуже спішив на потяг. А він прибіг, а потяга нема. І на платформі один чоловік на лавочці сидить. Він підбігає, весь мокрий. Каже, давно пішов потяг? Цей чоловік каже, давно. Він каже, а я так спішив. Думав, встигну. А ви знаєте, цей чоловік каже, я теж спішив, я навіть побачив потяг. Але він поїхав. І вже все рівно, чи ви, чи я, ми вдвох разом сидимо на цій лавочці. Ви знаєте, може хтось далекий від Бога був. І, як то кажуть, на цей потяг дуже сильно запізнився. А можливо, хтось взагалі навіть біля нього стояв. І двері були навіть відкриті. А я от думав, їхати, не їхати, надо воно чи не надо взагалі воно мені. Ми нещодавно за Ноя говорили, мужа віри. Бог закрив двері, і поїзд поїхав. І ковчег поплив. А ви знаєте, сьогодні ми всі з вами стоїмо на цій платформі і дивимося, війти, не війти, воно надо воно мені чи не надо, хто його знає. Але двері там не завжди будуть відкриті. Вони дуже скоро закриються. Їх Бог закриє. І питання, де ти будеш, це вже питання не до мене і не до Бога, а до кожного із нас. У мене питання, ти встиг уже сісти в цей потяг? Ти прийняв Господа в своє життя? Ти можеш сьогодні сказати, я живу на землі, але місце моє на небі. І скоро Господь прийде і забере мене до себе. І коли наші рідні, близькі відходять у вічність, ми кажемо, не сумуйте, як ті, що не мають надії. А як ми сумуємо? Ми сумуємо, бо ми люди, но ми маємо надію. Наші з Богом чекають нас. Дорогі друзі, завершуючи, я хочу, щоб Я помолюсь однією молитвою, яка буде теж на екрані. Але не потрібно молитись всім вголос. Ми будемо всі молитись. Я попрошу, якщо ця молитва покаяння буде відгуком твого серця, то скажи впівголоса разом її зі мною. Ми не практикуємо таке, але от сьогодні я молився, думав, і чомусь мені така ідея прийшла, щоб сьогодні запропонувати, може, тим людям, хто боїться, може, тим людям, хто просто навіть не думав, а сьогодні Господь тобі пропонує. Прийди до мене сьогодні, зараз. Давайте підведемось разом. Буде невеличка молитва на екрані. І я попрошу, якщо ти не зробив цей крок, незалежно скільки вам років, але ці слова є відгуком твого серця, ти дійсно згоден з кожною буквою, з кожним словом, яке є ось там. Скажи цю молитву і засвідчи про те, що да, я прийняв Господа в своє життя. Ми помолимося. Господи, я визнаю, що я грішник і що не можу спасти себе. Я вірю, що Ти помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я каюсь у своїх гріхах і прошу, прости мене і дай мені вічне життя з Тобою в раю. Допоможи мені тепер жити з Тобою та за Твоїми заповідями. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.